Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Sinking Iron, або ж Тонуче залізо. Я взагалі не вдупляю, що це таке. Я просто на сайті, де я шукаю ігри, такі подивився, нова популярна хоррор-гра. Думаю, все, нам підходить, качаю. Давайте дивитись, що це таке. Ой-ой-ой, сильна субмарина була. Сильна підводна. Сильний підводний. Як воно називає? Я забув. Е, цей. <laughs> Що в Турції недавно було? Я реально забув це слово? А, землетрус. Так, сильний підводний землетрус був е, помічений якимось любителем, дайвером і його учнем. Вони були дуже близько до цього інциденту, коли він стався, і вирішили його роздивитись перед тим, як офіційні люди приїдуть. Ви, учень, удачі, удачі, ви учень, ви здохнете, вас з'їдять підводні монстри. О, до речі, графіка прикольна. Ей!
Hey, rookie!
Ей, руки! Угу.
Get to the sub downstairs. We're almost there.
Іди у підводну лодку внизу.
Let's be quick before someone else arrives.
Давай будь швидким, поки ніхто не приїхав.
Captain over.
Капітан замовкнув. Ого! А мені вже гра подобається, серйозно. А ми що, реально тільки вдвох на цьому кораблі? Море. Гарне, але й страшне. Дивіться, хто це сидить? Котяра! М-м, котяра. Поїдеш зі мною. <laughs> У мене інших запасів їжі немає, вибач. Але... Але ти про свою долю дізнаєшся тільки тоді, коли вона вже почне наставати. А вам не здається дивним, що...
Ah, isn't she pretty?
А, чи вона не гарна?
Oh, and don't forget to pick up your toolbox before getting in the sub.
Не забудь свою коробку із цими взять е- інструментами.
Captain over.
Капітан замовкнув. Ще кіт! У-у-у. Дивіться, який гарний кіт. Хотіли б собі такого? Напишіть в коментарях, чи хотіли б собі такого кота. Я не знаю, я в принципі... Ні, не хотів би, бо в мене папуга є. <laughs> Потім в мене папуги не буде, якщо буде кіт. А, я ж не договорив, вам не здається дивним, що капітан свого учня відправляє? Привіт!
Check, check.
Перевірка, перевірка.
Welcome. This is my baby, Nori.
Вітаю! Це моя крихітка Норі.
I know she looks a bit rough, but this girl never let me down once.
Я думаю, що вона трохи груба, але вона мене ніколи не підводила.
You are going quite deep in the ocean, so make sure to take care of her.
Ти підеш дуже глибоко.
Look around. There should be a big dent in one of the walls.
Роздивись навколо.
Use your hammer to take care of it.
Повинен бути вентиль здоровений на стіні. Що? Dent? Left. Нажміть ліву кнопку мишки, щоб стукнуть. Стукнуть. Стукай! Сюди! На, зламаю! Щоб не балакав. А цей. Бах, бах, бах. Ну, це ж воно, як воно називається? Викрутка. <laughs> А що мені треба розбити? Вікна? А, ні, мені ці, походу. Щоб зачинились, вікна, закрились. Закривайте. Dented, dented, я знаю, dented. Блендамет. Чек. Дента... Дентамент. <laughs> Як? Короче, зубна паста. Бле... Dented. О, ні, тривога. А я не розумію, що мені робити. Я подивився, dented це вм'ятина. А! Ось сьо!
Well done.
Ой, хороша робота.
But what's that behind you?
О, що це позаду тебе? Е! Стукай!
That is one big leak.
Це дуже велика дірка.
Fix that with your welding gun.
Візьми свій запаювальний пістолет і запаяй. Во, давай! Вода тече в морду.
You need to hammer it back into place.
Що? А, і коротше вона буде дуже вибита і потім вправ її.
Good work.
Хороша робота!
Make sure to fix those leaks as soon as possible to avoid flooding the entire sub.
Будь впевнений, що все дуже добре зроблено, а то тебе затопить.
You seem to be ready. Let the descent begin.
А, виглядає, що ти дуже готовий. Давай починай пливти.
Captain over.
Капітан мовчить. Ну і слава Богу, що капітан мовчить. Не хочу я з ним говорити. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай, Джеймс Бонд, містер Бін. Опускається на підземну... Кого? Підводну. <laughs> Ніфіга собі, до речі, вода. Фізика крута. Як наче в Майнкрафті. Там така сама. А що, мене так і будуть на, <laughs> на цих на цепках опускати? Крута субмарина. Дуже. Що, ігра. Ой, яка ігра? Гра зроблена якимось там дядьком три D. Моделі зроблені рибаком! Рибалкою. Музика зроблена лоханом. Ліксіан. Ого. Гра зроблена на Unity. Це найкрутіше, що я бачив в житті Unity. І що, все? Та що, нас реально туди опустять на... Назва. Щось я завис трохи. Називається е, залізо, що тоне, тонуче залізо. Завантаження. Нема завантаження. Давай! Все. М?
All right.
Ага, хороша робота.
You can check your depth by looking at the gauge on the right side of the sub's controls.
Ти можеш перевірити свою глибину. Ага, щоб контролювати.
Once that little red thing reaches the bottom, that's when we reach our goal.
А, коли червона штука буде на дні, то значить ми дістались. О, що? <laughs> Вау!
Whoa! That up here.
Та ну, я це відчув аж на горі.
Did you hit something?
Чи ти щось вдарив? У-у!
Oh, you definitely hit something!
О, ти щось вдарив. Що? <laughs> Кракен. Ой. А може вікна? Ні, прикрий. Це що, ФНАФ під водою? Та зараз стрибне щось, я знаю.
Кракен? Ктулху. Ой-ой. Мені здається, ти вмер. Е, ціпки. А, ти падаєш прямо вниз. Просто тримайся, не панікуй. Я це е, зроблю. Тримай мою крихітку в безпеці. Капітан мовчить. Та як мене цей капітан задовбав? І що треба? Добре. Погнали! Випустіть! Запаяю скло. А можна так? Скло про... пропаять? Ні, не трогай! Це моє. Це моя субмарина. Я за неї життям поклявся. Не жартую, я нічим не поклявся. Хай капітан своє життя віддасть за субмарину, а я ні! Мені життя важливіше, ніж субмарина якась. До того ж це і не скажеш, що це субмарина, вона наче і не, не рухається. А, дивіться, ми вже майже половину шляху пройшли. Дуже добре. Нам всього лиш треба аж туди на дно. Ну, поки що все спокійно. Пістолет. Де? Де, де, де? Де, де, де? Ось. Та не стукай! Ого, мишка виробилась. Вогнегасник? А наш нам вогнега... вогнегасник, якщо ми під водою? Чо? Дурні чи що? Вікно відкрив, за трошки води заточив та й все. І погнали. А! Я нічого не боюсь, я не лякаюсь, мені все одно. Особливо глибини. Нащо бояться глибину, якщо я у залізній е, цій бляшанці, <laughs> в якій навіть повітря майже немає. Не, воно в принципі є, але я не думаю, що нам надовго вистачить. Я хоч запис вимкнув? Наче так. А прикинь, так було б неприємно, якби я цю гру пройшов. А вона прикольна. Гру пройшов, би я такий, ах, о ні. А я не вімкнув запис. Ну поки що все просто, занадто просто. Мені це трохи дивно. Не подоб... Не подобається. Ні, хоча подобається, що все дуже просто, я можу порозказувати вам щось. Не знаю, що вам порозказувати. Що я глибини боюсь, але не боюсь. <laughs> Як це? Як це можна зрозуміти? Ой, стоп, що? Щось сильніше. А, тепер дві! А-а-а! Запаюй! Щось я перебільшив свої можливості. Давай, де ще? Тут! Як в Майнкрафті двадцять років тому. Угу! Це вибите? Ні, рівне. Так, так, все наче ціле. Ой, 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 вода, вода. Мені все одно, я майстер. І, знаєте, таку штуку називається Butterfly Click? Колись хто в Майн грав раніше на цих серверах з міні-іграми, я думаю, ви зрозумієте. Це викупаємо, продаваємо. Ой. Угу. А вже, до речі, якраз є половина шляху. Butterfly Click — це коли так береш і по мишці двома пальцями, ну, по одній кнопці. І отак.
<laughs> Ні, реально, я пам'ятаю, я колись... Ой-ой. Вчили ці клікери... Ой, ні, не клікери, види натисків, щоб швидко, щоб було кліків за секунду багато, щоб грати як майстер кунг-фу, як по. Забивай! О, що, що, що? Я ж наче тільки випрямив. Тут, тут. Смертельно, страшно. Де, де, де? А, ось. А, до речі, тут добре, що можна нескінченно, з нескінченною швидкістю його нажимати. Тут! Що за звуки? Я не люблю такі звуки. Тут. Я навіть не бачу, де воно виби- вибивається. Я просто <laughs> бігаю постійно, клікаю та й все. Ні, я ж жартую, я бачу трохи, але не сильно. А! По дві штуки! Не ламайте! Мені жить хочеться! А! О, о, дивіться, як я, до речі, моментально запаяв. Де ще, де ще, ось. А! Не їж ти! А мені подобається гра, прикольно, до речі. Я думав, це буде як ФНАФ, тому що тут, дивіться, ліхтарик, он ліхтарик два. Але ні. Це тут треба... Е, симулятор кого? Симулятор металурга. Металурги взагалі цим займаються? <laughs> я, я взагалі не знаю, чим металурги займаються. Залізо виплавляють? Думаю, так. Уй, багато. Тиша. Ура! Фух. Яке напруження у мене взагалі, я не знаю. Мені здається, я стану... Ким... Кимось. <laughs> Ким стану. Навіть не знаю, що сказати. Що придумати. У мене в такі моменти тупо мозок вимикається. Каже, до побачення, goodbye, я спати. І все. Гу! Та залиште мене в спокої, я всього лиш консерва. Я кілька в банці, в томаті, в солоній воді. Я вам нічого поганого не зроблю, повірте мені, карасі, кракени. Е! Коли ми вже там допливем, а? Що так довго? А, о, нормально. Так ми вже на дні! Е! Ми вже на дні! О, ура! Це смерть? Я впав головою. О! Все. Ого, це <laughs> якось так об крісло стукнувся, аж дурно стало. Чую, ти мене чуєш? Привіт! Що сталося? Пап! Все, щось погане. Я думаю, ти дістався дна. О, зараз буде ФНАФ, треба світити. Тримайся! І що? Щось стрибне. Око, здорове таке, оп. Як я, <laughs> як я так вгадав? Використай. О, реально ФНАФ! П'ять ночей під водою.
І що? Ох, окей. Ми під, підіймаємось. Тримаємо крихітку живою. Хо. Капітан мовчить. Тепер ще важче, мені треба буде рівнять, світить. О, ні, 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 ні. Нащо я на це погодився? Ми піднімаємо взагалі? Рухаємось, ні? Якщо я з першого разу пройду цю гру. Ага! Що ти хотів? Тут нічого цікавого немає тобі, чуєш? Фух. Я вже не можу думати ні про що, окрім того, як... Як вбивати ці м'ятини! А воно хіба <laughs> не повинно це залізо потроху е, розбиватися, якось розкручуватися. Ну його ж постійно так е, вігнуть, вгнуть, вігнуть, вгнуть. Куди ти дивишся, чуєш? Око заховав. І все. І попустився. Мошка! Ой, тю. Що в мене літає в кімнаті мошки, до речі, почали. Страшні взагалі такі. Вони кусаються? Я не знаю, що з ними робити. Чого папуга їх не лутає? <laughs> Я його не буду просто... Не буду його просто годувати, хай мошками <laughs> харчується, та й все. Де там, де там? Знову. Що ж він так одні й ті самі любить бить? Мені здалося, що там око було? Де, де, де? Забивай! Гвіздки, ні, ока нема. Поки що добре. Фух, я вже заморився. Flashlight. Це я що? C S G O граю, флешка! Флешка на mid. Вилітаю. Full тіма. Ой! Ущ. Ні, в принципі, гра, я вам скажу, не дуже складна. Треба просто не тупить. Треба все робити дуже швидко. Е! Ага, запаяв! Щось стукає! Стукає дофіга! Око. Спокійно. Нічого не боїмось. Та швидше паяй! Ого, що воно так прорвало? Я ж тільки запаяв. Я не встигаю! Не встигаю! А може око мені треба е, засвітити? Око, goodbye! Куди ти там дивишся? Це моя хата. А, тонем! Ідем на дно. На дно йти не треба. Знаєте, це дуже погано для здоров'я. Дуже. Фух. А воно ж повинно бути з кожним, з кожним сантиметром вгору повинно бути легше. Сподіваюсь. Але щось воно ні. О, половинка, до речі. Е. Мені здається, він щось вкрасти у нас хоче. А що він нас взагалі пробиває? Ми ж нічого їм погано не зробили. Фух. А чого, до речі, монстри реально? Чим вони керуються, коли хочуть з'їсти людей? Ну от дивіться, що ми їм поганого зробили? Нічого.
Нічого ми не зробили. Ми подивитися прийшли. А, я почув! О, прорвало! Клапан! Клапан рве, як після квасу домашнє. Хоча я його вже не пив двадцять років. Добре, цю заб'єм. І тут. Паяй! Давай! Мені здається, що після цієї гри мені можна вже на роботу зварником влаштовуватися, тому що такого стажу підводного захисту від е, величезного кракену ще ні, жодної людини не було. Тільки в мене. Прикиньте, який ексклюзивний цей фахівець я буду. Мені треба платити по двадцять мільярдів за секунду. За секунду взагалі мого існування. Що я такий крутий людина. А! Живем! Тихо! Тихо! Не панікуєм! Хоча <laughs> росіян не панікувати щось взагалі не допомагає. Белгород спиш? Не спить. Білгород дуже любить... Е, е, я бачу! Білгород дуже активний, він хоче в рідну гавань в Україну повернутися. Ну нічого, все буде організовано. Бажання... Бажання виконуємо. Дуже просто. Хто? Хто де? Чого воно так крипить, наче око якесь? Пале. Ні! Палить заборонено. Ага! Ге, лох! Ой. Чи хто ще... Хто тут лох ще? Це ж я під водою опинився і мене їдять. Мені здається, що капітан щось знав. Я його за ноги прив'яжу сюди. Руки-ноги прив'яжу та й спустю вниз. Хай... Хай відпочиває. Він ж капітан, старий морський вовк. Морські вовки плавають під водою і вмирають під водою, я так думаю. Що так важко? До речі, тут фізика води прикольна. Хоч це й непомітно, але хвильки від нас. Щас покажу. Дивіться, іду і хвильки. Хоча воно не видно, бо темно, страшно. Нема часу дивитися на воду! На калюжі! Давай! А! Ми справились? Справились! Мене витягнули! Так? Що прорвало? <laughs> Клапани. Коти, рятуйте мене. Чи я котів не взяв, до речі? Фух. Фух. Не погано. А що то за небо таке? Де моя кувалда? Зараз капіт... Шо? А, звісно! Чого б воно нас так просто відпустило? Та ковтай вже! Прикиньте, зараз капітан бах, летить, стрибає. Ні, віддай мою лодку. Субмарину. Я тільки за. <laughs> Я не проти. Мене ледве через нього не з'їли. Е! Що сталося? Де моя крихітка? Де Норі? Що ти? Ось що я. Що за... На!
Відпусти мене! О! Капітан кінець. А кому він це кричав? Сам собі? Типу, який він крутий. Е, я до чого тут? Ховайся! Ховайся! Біжи, біжи, біжи! Бух, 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 бух. Що, дебіл? В воду хочеш стрибнуть? І що? Що могло ще статись, <laughs> якщо ми так зробили? До речі, я там бачив у меню, там була якийсь extras, щось екстра круте, і там можна було вибрати кувалду, може крутішу якусь? Музика крута, continue. Та продовжуй. Джей, ого, скільки людей, до речі... До речі, гра прикольна, я вам скажу. Стань якимось там членом якогось угрупування. І все. О! Ось що в нас є. Це... Це скін. Тільки косметичний скін. Рубіновий пістолет. Це також е, бідна косметика. Давайте подивимось, що буде, якщо нас захавають. Hard mode. О. Більш агресивний монстр. Давайте! Extended? Що? Extended ending? І що це значить? Це якась розширена кінцівка? І що? І що? І що? Extras. Давай, молоточок. Ху-ху-ху-ху-ху. Круто. Круто. Пістолет. І play. Normal, hard, normal. Е, пропустить туторіал? Ні, стоп. Давайте важкий. І пропустить туторіал. Давайте подивимось, що буде, якщо нас з'їдять. Тупо з'їдять. Я тупо з'їдять. Але я не буду. Я не буду пропускати нічого. А мені здається, що це не скін, то що воно якось швидше б'є. Чи може це мені здається? Тупо з'їдять. От що буде, якщо нас тупо з'їдять? А! То воно реально важче! Воно що, ще гірше стало? Якось паяє так довго? Я думаю, на важкому рівні... Ой, на важкому рівні я довго не проживу, і ми якраз подивимось, що буде, якщо нас з'їдять. Щось чую, протікає! Ні. А! О! Скільки? Чо так багато? Добре, ми будемо потроху, потроху, потроху зашиваємо. Все добре. Запаюємо. І вбиваємо тепер, поки є можливість. А, розірвало! Ні! Я дозволяв!
Ого, так важко, реально. Що я сказав, о його? Так, о його. Це моє здивування. Ми вниз? Ми вниз опускаємось. Ні-ні-ні. Уже води набралось більше, ніж за минулий раз, коли ми грали. Та я не запаяв! Добре. Добре, нормально. Тихо, живем. Живем! А чо воно одразу пробиває? Воно ж наче було... Було... Воно ж наче було... Було цілісне. І навіть не вигнуте. Що тут, що тут? Оце, зараз проб'є, прорве. О! Ого! А світло? Що зі світлом? Наче такого не було. Чи було? Не знаю. Як я не люблю таке. Не їж мене, будь ласка. Що там? Е, це якийсь двигун там. Половину, до речі, ми вже пройшли. Нормально, ми виживемо. Це не так уже й складно. О! Умився. <laughs> А що якщо голову туди? Оп. Е! Ти тільки його зашив! Що буде, якщо голову туди? Оп. Засунуть. Та й все. І до побачення. І добрий день. Добрий день, риба. Наче ідеально. Ні, не ідеально. Го, що якщо я пройду? Я думаю, я навіть можу. Таким професійним рівнем існування. Що, що, що? Це. З таким професійним рівнем існування я навіть можу пройти складний рівень. Щось. Щось воно якось повільно. Хоча наче як дивишся на нього. І швидко наче опускається, а як. А як стоять не дивиться, то воно якось аж ледве повзе. Де, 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 де? Куди? Уже по коліна води! Нічого, живем! Я пірат, старий пірат. Я нічого не боюсь. Мені все одно. Я не боюсь жодних кракенів. Уже майже по пояс води. Або не проживем. А нам також треба буде вниз і вгору потім. О, дивіться, вже, вже дуже дофіга ми допливли. А воно зварюється в реальності під водою? Ні, є ж наче якась холодна зварка, але це не дуже схоже на холодну зварку. Чи хоча яку зварку? Заварювання. Сварювання. Сварку. Так. Що я мелю, я сам навіть не знаю, у мене в голові така каша зараз. Фух. Давай. Що так тихо? А, ні. А я вже забоявся, що щось із нашим другом монстром сталося. Погане! Так само, як і з діркою. Куди ти там стукаєш? Майже дно, майже дно, ж залагало. Нічого. Прорвемося, прорвемося. Головне, щоб вода не прорвалась. Уже <laughs> більше, ніж по пояс води. Ні, хоча я думаю, зараз якраз по пояс. То я перебільшив. Уху, що він в одну точку так лупе? То я був перебільшив, що було по пояс. Зараз уже якраз по пояс.
Думаю, що коли ми до гори дістанемось, то вже буде якраз по шию. Ну там уже таке. Хоча мені... Фух, уже по пупа. Води. Куди? Куди так агресивно, алло? Не бійся. Не бійся, субмарина, бо я також боюсь. Страшно. Ні, не страшно взагалі, воно на, на, напряжно просто сильно. А вже якраз по груди води. Ух, що так? Що так важко? Я вже ледве рухаюсь. Може, нам треба просто дістатись до дна? Хоча я сумніваюсь, дуже сумніваюсь. Запаяв! Стукай! Скільки його там? Скільки його там? Забий, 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 будь ласка. Підіймаємось? Будь ласка, ні. Нехай це буде розширена кінцівка. Привіт!
Can you hear me?
Ти мене чуєш?
What is happening?
Що сталося? Пуп. О, ні.
I, I think you've reached I think I can pull you up.
Я думаю, ти дістався дна. Я можу тебе підняти. Давай! Око. Та давай, я вже знаю, що буде. Скільки там часу? Ого, тринадцять, тринадцять, тринадцять. О, а чо так? Чо так труситься око? Що, боїшся? Та, звісно, він мене боїться. Ще ніхто так з ним не, не бився. На рівні. Тільки я.
It's coming up.
Я перший.
You bring my baby back alive.
Підніми мою крихітку безпечно. Капітан мовчить. Фух! Давай, як оцей, знаєте, як боксери перед битвою? Туф-туф-туф-туф. О, стоп! Де-де-де? Де-де? Ось. І ми так само махаємо молотком! Постійно махаємо, не зупиняючись. Поки що все нормально. Ага. Що думав, я слабохарактерний? Я і більших крабів їв. Чи який ти краб? Кальмар. Я і більших кальмарів їв, пускав їх на, на шашлик кальмарячий. Фух. Ага. Ого, він стукнувся лобом, <laughs> лобом стукнувся в нашу субмарину. Е! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Щось дуже... Дуже швидко воно почало е, бикувати. На добраніч. Happy birthday to you. Ура! У монстра день народження! Вітаємо його консервою з людиною. Що ти так агресивно? Та не бийте сюди. Добре, пробиваємо, пробиваємо. Це вм'ятину нормально зробимо. Дивиться, дивиться. Де ти дивишся? А!
Ніфіга собі, як на шампур. Ха! <laughs> Прикольно. І що, все? Що по звукам? О, страшно. Гра закінчена. Я думаю, що на цьому моменті поки що можна серію закінчити. Ну, гра мені дуже, вам скажу, сподобалась. Вона така, наче й не сильно страшна, але напряжна. Що треба не боятись, а діяти. Мотивація від ем сі Петра — це філософ світу. Крутий філософ, слухайте його все життя. Ух. Так, навіть не знаю, що сказати. Ставлю цій грі десять з десяти балів. Я вже буду тепер пі-, в кінці кожного відео так говорити, і відео буду заканчувати, що в мене через, через десять хвилин буде фізика. І нас, можливо, завалять. Не знаю, як заламають, там поб'ють <laughs> ногами, ребра нам поб'ють. Ну, що я можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!